Україні потрібні фінансові омбудсмени. Вони допоможуть вирішити суперечки між фінансовими організаціями та їхніми клієнтами без суду. Така практика – норма для Європи. Тож хто вони і яка від них користь, Тетяна Попова знає.
Фінансовий омбудсмен кращий, ніж суд. Він допоможе отримати кваліфіковану консультацію, як уникнути довгої та виснажливої судової тяганини. Така посада передбачена стратегією реформування системи захисту прав споживачів на ринках фінпослуг на наступні 5 років.
Даем потребителю, клиенту возможность и уверенность в том, что если он купил неправильный продукт, он не будет страдать от этого. Да? Если в этом есть вина финансового учреждения.
Експерти додають, Україні варто ухвалити закон про споживче кредитування, як у країнах Євросоюзу. Документ має зобов'язати банки вже в рекламі прописувати ефективну кредитну ставку. Іншими словами, реальну суму, яку сплачуватиме клієнт за позикою. Нині такі дані можуть бути прописані або маленькими літерами в угоді, або ж мати подвійне трактування.
От за європейською практикою ефективна процентна ставка, вона відразу повинна надаватися споживачу ще до укладення договору в стандартизованій формі. Тобто надається така табличка на декількох сторінках, де містяться умови цього фінансового продукту, в тому числі ефективна процентна ставка.
Фахівці фінансового ринку радять враховувати досвід сусідньої Польщі. Там поширена практика, коли деякі умови договору між клієнтом та банком визнають несправедливими. Їх у судовому порядку часто скасовують та викладають на офіційні сайти банків. Тетяна Попова, Олег Радченко, БТБ.